10 чоловік ініціативна група, щоб зайти всередину.
Христос Воскрес! Та що,
Давайте 10 чоловік.
Шановна громада, послухайте, будь ласка. Будь ласка, тихіше. Я зайшов всередину. Дві людини мене взяли попід руки і вивели з міської ради. Представники охоронної фірми «Максима». Тобто людей не пускають. Наглим образом просто не пускають.
Шановні тернополяни, коли ОДА блокували і Януковичу давали момент цей, що він ввів надзвичайний стан, то вони не боялись блокувати.
Групу, ну дайте відповідь, будь ласка. Що ви так тут само раненько зібралися?
Слава Україні! Слава! Хлопці, так, давайте міліція, автомайдан, самооборона, УНА-УНСО, правий сектор, робимо коридор, запускаємо депутатів і хватить цей цирк робити. Міліція, ну я вас прошу, не повторяйте цих помилок.
Давайте організуємося, давайте!
Давайте реально організуємося. Коридор робимо! Давайте зайдемо по-людськи.
Шановні, даю 3 хвилини на зняття блокади міської ради. 3 хвилини. Попрошу працівників. Хочете виконувати належним чином свої службові обов'язки, заберіть людей, які блокують вхід.
А ну йди звідси! А ну йди звідси!
Я з сепаратистами переговорів не веду.
Автомайдан! Ми з вами стояли пліч опліч на Майдані для того, щоб ви зараз не бардак робили. Будь ласка! Я вас дуже прошу, хлопці! Краще для всіх нас і для вас теж.
Міську раду закрили зсередини. Там стоїть якийсь чорт в очках.
Ви вдома були на ліжку, а Олексій...
Шановне товариство, там розглядається більше 200 питань земельних. Так, ми знаємо, ті всі побачили, скажімо, цю. Нам запросили, власне, цих людей. Практично повний зал. Я би просив, скажімо, щоб зайшли двоє-троє чоловік, які можуть зачитати ту заяву від громади. Тому що немає.
Ситуація наступним чином. Людей не хочуть бачити на сесії. Знову пробують зробити все втіхаря. 3 хвилини на сміття блокади! Надала калітку народу!
Всі бачите, як міська рада, яка належить громаді, зачинилася дверима і не пускає тернополян. Коли були великі люди, які були під кулями, депутати в обласній раді ховалися, в обласній раді і грілися. Рада охороняється від тернополян. Боїться жук.
Відкрита сесія, скажіть!
Вони вже ділять гроші! Гроші ділять, поки ми тут стоїмо!
Сесія міської
Відкривайте, царі! Царі, відкривай! Відкривайте народу! Слуги народу! Стаю, відійди, ти там ніхрена не зробив! Ти не провів народ, відійди! Ти не вмієш проводити народ! Ти даром надію той пішак! Народ ти не вмієш проводити, все! І зніми той значок свободи ганебний! Бандерівці перевертаються в гробах настоящі, коли дивляться на вас з неба! Відійди, народ не вмієш проводити!
Шановна громада! Шановна громада, не йдіть колеса! Не йдіть колеса під міську раду! Вони не хочуть чути громаду! Шановна громада, не йдіть колеса під міську раду! Вони не хочуть чути людей! Вони зараз будуть приймати рішення, як це робила Верховна Рада.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься орієнтовний порядок денний, який складається з
Не пускають навіть депутатів. Пане Надо, просимо почути людей. 5 хвилин і ми запалюємо хату.
Камінський! Любов моя, виходь!
Задом зараз зайде.
Так, стоп!
Каменський, виходь! Руками дайте колесо! Колесо! Колесо!
Шановна громада, звертаюся до всіх. Нічого не палим, нічого не порушимо. Спокійно, спокійно повинна зайти ініціативна група. Це все, що ми добиваємося, більше нічого. Ініціативна група в сесійну залу. І все.
10 чоловік зайшло тільки що.
Зайшло? Треба було виривати двері. Сережка! Ой, блядь, з'їсть очі, сука.
Підараси! Єбані! Ви, сука,
Рвем красную беретах. Ви ці берети заслужили? Ви ці берети заслужили? За кого захищаєте? Я з першого справа всі вищі справу, знову ці більші справу.
Хай пустять, бо інакше зайдуть люди і буде більше. Пусти, я не бачу.
Вирубили, скільки берез вирубано. І тепер кожного дня вирубуються дерева, приїжджають машини і засипають щебенем. Наскільки зменшився наш парк відродження? Дуже прикро було дивитися і боляче, як одна партія, яка себе символізує патріотичною, ідеологічною і дуже переживає за націю. Висаджували 17 квітня перед вербною неділю дерева в пам'ять Небесної Сотні. Я хочу вас тут запитати, бо вас тут є такі, де ви взяли серце і совість, і очі? Діти пролили кров, батьки втратили дітей, 19-річного улюбленого сина. Ви спочатку дерева вирубали, а потім посадили. Скільки років треба, щоб ті дерева виросли? А? І ви вчора пане Надал, де ви мали очі, хто вам писав цю статтю, як ви могли додуматися назвати нас, небайдужих тернополян, сепаратистами, що ви не допустите слов'янства, прикриваючись те, що російські війська вздовж кордону України. Так, дуже велика небезпека, дуже велика небезпека. Але я вам, шановні депутати, хочу дати запитання. Я вам хочу дати запитання. Дерибан землі зміцнює державу чи послаблює? Розпродаж комунального майна, майно, яке належить громадянам, громаді. Міська рада теж належить громаді. Послаблює державу чи зміцнює?
То ми не сидіть тихенько, бо там, на сході України, є російські війська, а ми тут зараз тихенько розділимо землю. Я звернулася до Кіблера за землею. Не буду зачитати, яку я відповідь отримала. І ще нас пару чоловік. Шаблонів землі немає, ревізії землі немає. То яку ви зараз зібралися землю роздавати? Дайте мені, я зачитаю, щоб я не була голослівна. Ні-ні, в мене там, дайте пакет. Ні-ні, дай мені пакет. Я вам зачитаю. Ми приготовились до вас, до вашого візиту. Так, це є, це є. Візьміть, будь ласка, пакет. 15 квітня я звернулася до Кіблера за виділенням землі під будівлю. Що я отримала? Звернення від 15.04 стосовно вільних земель, земельних ділянок на території Тернополя, які можуть бути надані для будівництва та обслуговування житлового будинку відділом земельних ресурсів Тернопільської міської ради розглянуто. Повідомляємо, що згідно статті 39 Земельного кодексу України використання земель житлової та громадської забудови здійснюється відповідно до генерального плану населеного пункту, іншої містобудівної документації, плану земельного господарського устрою з дотриманням будівельних норм, державних стандартів і норм. Коли роздаються в парку, виводяться з паркової зони землі, які там норми дотримуються? Може, по екології дотримуються землі, коли вирубуються дерева? Хто буде нести за це відповідальність? Скільки вас тут сидить? У вас дітей немає? Чи ви не збираєтесь нас в Тернополі проживати? Може, ви за кордон будете виїжджати і вам байдуже, що робиться тут? А? Чи ви думаєте, що ви дітей своїх забезпечили, коли купили будинок, машину і баблом мішок збили? Так я вам хочу нагадати, Брежнєв теж забезпечив своїх дітей. Скористалися вони тим чи ні? Добре подумайте. Читаю вам далі. Відповідно до статті 118 зазначеного кодексу громадяни зацікавлені одержанні безоплатно у власність земельної ділянки із земель державної або комунальної власності для ведення фермерського господарства, ведення особистого селянського господарства, ведення садівництва, будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів у межах норм безоплатної приватизації подають клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає землі, ділянки державної.
Зараз закрили двері! Не дай Бог, хто зайде, блядь! Ви що хочете?
Забрали
А ну вас підніми! Підніми вас!
Переживаємо.
Що? Ти українець! Ти маєш його захищати! Він нас зараз підніми вас!
Зазначаємо, що розроблений новий
Не дай Бог, хтось копку спустить міську раду! Ви що хочете, блядь, сходу тут, блядь? Зараз хто не згідний з мером? Робить комісію. Хто не
Я не сепаратист, я є
Зараз ми визвемо сюди мера. Мер зачитає перед людьми. Шановні, зараз вийде до вас мер і розкаже всю правду. І я його не хочу, і я не хочу. А ви хочете сходу, ви хочете сходу? А хто ж?
А в нас
Що?
Генеральний план Генеральний план
Що не зупинив двері? Зараз,
скасувати рішення по затвердженню плану зонування території міста Тернополя та провести
Туди русські, блядь,
Передбачено
Ти що? Двері захистив? Мене не було, що
Комунальні підприємства платять
ФСБшники тут напхали за гроші! І вас не прийшов!
Вимагаємо Та передбачити передачу земельних ділянок для обслуговування потреб громадського. П'яте. Вимагаємо припинити видачу дозволів на хаотичне розміщення кіосків та магазинчиків у нашому місті, що перетворює архітектуру Тернополя в кіоскову. Також великі площі Говані займаються торговельними спорудами. Вимагаємо припинити та відмінити незаконні рішення про надання в оренду земельних ділянок для обслуговування тимчасових споруд, кіосків, павільйонів і тому подібне. Тобто об'єктів, на які немає права власності і які не є капітальними. Скасувати надані архітектурою міста містобудівні умови та обмеження на будівництво на цих ділянках капітальних споруд. Сьоме. Вимагаємо зупинити розпродаж комунального майна громади міста Тернополя по занижених цінах. Вимагаємо винести на громадські слухання економічну доцільність передачі 9 міських паркових та комунальних підприємств міської ради приватному підприємству. Десяте. Вирішити питання збереження комунального підприємства Тернопільський ТЕЦ. Звільнити заступників міського голови і начальників окремих управлінь, які не мають морального права залишатися на своїх посадах, які своїми діями або бездіяльністю приймали участь у знищенні комунального підприємства ТЕЦ, а також зарекомендували себе як люди, які недобросовісно виконують свої обов'язки і втратили довіру громади. Перше. Тимковський за проведений тендер без участі комунального підприємства Камінський незаконний план зонування. Третє. Кізляк за зловживання в галузі земельного господарства. Четверте. Мединський за участь у тіньових схемах. П'яте. Лесів за участь у тендерах. Шосте. Писако за зловживання містобудівних умов. Сьоме. Соколовський за зловживання в галузі ЖКХ та екології. Похиляк за зловживання в галузі освіти. Оце ми вам передаємо зараз.
ВСП дало мільйон доларів.
Насамперед, щоб
Яка провокація? Ви не бачите, що нас кидають яйцями? Це провокацію Крим забрали, безпалевці!
також ми вимагаємо від вас, щоб ви призупинили розпродаж земельних ділянок, тому що це є руйнація і послаблення нашої держави.
Де Збройні сили були, коли Крим забрали? Та де Збройні сили були, коли Крим москаль забрав?
Якщо хтось має совість, має і думає про майбутнє своїх дітей та онуків, має добре подумати, перш чим назвати суд.
Інак Олег Андрійович. Інак Олег Андрійович. Будь ласка.
Ви всі відсвяткували Пасху.
Цікаво, якого Бога. Мені гроші і зліва маєте. Кому мамону? Мамону. Поляни чули, що тут наші депутати, які билися в груди, як вони люблять неньку Україну, як вони будуть землю захищати. Де сьогодні робочі створені місця? Ви обіцяли в виборчій програмі, що у вас будуть отеплювані тротуари, та в нас немає доріг. Де ваша передвиборча кампанія? Будь ласка, ви мене не переривайте. Ви ведіть сесію, щоб народ отам чув. Що ви тут? Не було, я звідти прийшла тільки, там нічого не було чути. І мене не перебивайте. Ви в мене слуга. Ми влада по Конституції, ви слуги народу, ви повинні виконувати народну волю. Почитайте третю статтю Конституції.
Христос Воскрес!
Рота закривай. Жінці дома рота закривай.
Шановні депутати, пане голово,
Я не хамлю. Ви слуги народу.
я хочу сказати вам одну річ. Сьогодні, оце, що сталося там внизу, там близько тисячі людей. Сьогодні ви мали можливість забезпечити там порядок. Все, що треба було, щоб міський голова вийшов до людей, провів ініціативну групу в складі 10 чоловік. Хто ці люди? Це представники громадських організацій. Привести їх сюди, в сесійну залу, дати можливість зачитати вимоги.
Дали? Ви витягнули дверей?
Добре, дали, але коли дали? Коли вишибли двері там, це неправильно. Це неправильно.
Так.
Дивіться, сьогодні...
Ми в 9 годині почали працювати, затвердили порядок денний і зразу пішли по вас. Які питання?
Не перебивайте. Так.
Це вже після того, коли вибили двері. Ви ж розумієте, що годину була напруга біля міської ради, це можна було зняти.
Так, так.
Я розумію, чого ви сиділи в залі, якщо треба було вийти до людей. Добре, все, я просто...
Будь ласка, давайте без дискусії вислухати виступаючого.
Так.
Нехай людина скаже слово, потім дамо відповідь.
Це не претензія, це думка громади. Сьогодні можна було напругу зняти, і цього б всього не відбулося. Ну от зараз ви вийдете вниз, подивитеся, чи не було напруги. Ви ж зрозумієте правильно, що внизу там були не сепаратисти, а була громада міста. І якщо... Ну, добре, дивіться.
Час, коли ворог стоїть біля брами нашої держави, неправильно би було зараз загострювати ситуацію і робити ескалацію якоїсь напруги. Тому у нас є прості дуже вимоги. Отут людина зачитала їх. Так, їх нам багато, вам потрібно працювати, створювати групи. Ясно, що це за один день ви не зможете це все розібратися. Але є простіші вимоги, які треба зробити сьогодні негайно, щоб ви розглянули. Це накладення мораторія на земельні питання. Тобто, накладення мораторія на виділення земельних ділянок в місті Тернополі без проведення процедури аукціону. Виключення зробити для продовження діючих договорів оренди та закріплення земельних ділянок за існуючими об'єктами. Також накласти мораторій на продаж комунального майна шляхом викупу. Виключення зробити для продажу на аукціоні. Аукціон проводити простою, прозорою схемою. Участь в аукціоні має право взяти кожна фізична чи юридична особа. Отакі наші перші вимоги, які сьогодні я закликаю вас прийняти. Звичайно, у вас є багато інших питань, такі як про 9 травня. Обов'язково треба це питання прийняти і забезпечити порядок на 9 травня. Таке ж, будь ласка.
Будь ласка, Віктор.
Працювати.